Вітаю вас! Ми знаходимося в Гостомелі. До нас в гості завітав Сергій Єремеєв, виконавчий директор компанії SYNEX logistics, який розкаже про нові реалії логістичного бізнесу. Також поговоримо про новітні логістичні комплекси. В даному випадку це наш складський комплекс JAM. Над відновленням цього логістичного комплексу ми працювали з квітня. На сьогоднішній день ми маємо повністю готовий об'єкт, де вже залита безпольова підлога, змонтовані системи пожежогасіння, підведені всі комунікації. Ми маємо встановлені секційні ворота, встановлені вирівнювальні платформи. Висота цього складу дозволяє розмістити там до 5 ярусів складування при висоті стійки порядка 7,5 метрів. Ми цей комплекс купили як об'єкт незавершеного будівництва. Тут був лише каркас, не було благоустрою, не було сендвічу, була тільки крівля і були колони. Ми планували його відновити до кінця минулого року, але війна внесла свої корективи. Ми не опустили руки, ми отримали від інвесторів фінансування, довели цей складський комплекс до логічного завершення. Наразі він готовий зустрічати вже потенційних резидентів з наступного місяця.
Олексій, а для яких напрямків бізнесу взагалі планувався цей комплекс?
Маючи таку передісторію і таку універсальність цього приміщення, ми можемо сюди залучати будь-яку галузь для будь-якого орендаря або навіть і покупця.
Ти сказав, що вже є можливість встановлювати стелажі, а є якісь цифри стосовно кількості палетомісць?
Ну дивись, ми плануємо сюди встановлювати LED-освітлення. Ми його наразі не встановлюємо, оскільки не розуміємо топології складу, не розуміємо, як будуть розміщені стелажі. Попередньо ми порахували, що даний складський комплекс по підлозі вмістить в себе порядка 3700 палетомісць. Ось, і цього, я думаю, буде достатньо для потенційно будь-якої галузі на такому об'ємі.
Якщо казати взагалі про цей об'єкт, він, з моєї точки зору, досить цікавий для компаній, які готові вкладатися в інфраструктуру та витрачати час на якісь доробки. Да? Тому що ми розуміємо, що це як нова квартира, і потрібно зробити під себе якийсь дизайн, там шпалери поклеїти та щось таке. Да? І, як я розумію, ви можете це зробити власноруч, попередньо домовившись з партнером про їх потреби. Партнер може заїжджати на цю локацію та вже проводити операції свої.
Сергій, а що нового в компанії SYNEX logistics ти будеш робити?
Ми входимо як компанія, як логістичний бізнес до групи компаній, яка вже на ринку аутсорсингу досить багато років. І ми представлені не тільки в Україні, а у 13 країнах, де є експертиза, де є можливість розвивати і логістику в тому числі. І один із core-бізнесів групи – це аутсорсинг персоналу, а для складського, для логістичного бізнесу персонал – це досить великий процент собівартості послуги. А ми в цьому круті. Зараз на ринку програмного забезпечення досить багато варіантів, та під кожного клієнта свого ми розробляємо свої обміни, свою інтеграцію, та в нас є для цього ресурс.
Сергій, а ти для себе вже визначив ідеального клієнта? Це буде хтось з B2B сектору, чи це буде представник ретейлу?
Олексій, в нашому портфелі послуги логістики різноманітні. Ми як митно-брокерські послуги продаємо, складські послуги, транспортно-логістичні, перевезення, авіа, морські, мультимодальні рішення. Тобто ми працюємо і можемо працювати зі всіма секторами B2B. По складським процесам, що стосуються більш теми нашої зустрічі, це як рітейли, так і виробники, так і імпортери різноманітної продукції. Тобто ми не обмежуємо себе у різних секторах. Я Сергій Єремеєв, CEO SYNEX logistics. Always around.